Мене здивувало те, що в нас так і не народилося громадське суспільство. Як би ми не говорили про громадянське суспільство, як би ми не говорили про те, що воно десь народжується, десь воно вже існує, десь воно вже тисне, але насправді воно залишається недієздатним. Все те, що ми говорили після виборів в тиждень, підкуп, неправильні технології і так далі, де воно все? Де громадянське суспільство, яке тисне і дотискує цю, цю, цю всю справу? Де громадянське суспільство, яке е, говорить про неправильне або якесь таке е, нетипове формування більшості у всіх фактично е, радах е, Закарпаття? І все це призводить до того, що на наступні вибори ми так само будемо мати ще більш розчароване суспільство, яке ми маємо на нинішній час. Ще більше будемо мати розчароване, і ще більше ми будемо мати змогу політичні партії застосовувати різного роду технології, які будуть актуальними на той, на той період часу. Тому що все це вивчається до моменту, чи це технологія підкупу, чи це технологія залякування, чи це технологія тиску. Все це прорахується, і ця технологія буде застосована на, в майбутньому на інших виборах. Тому що ми не бачимо реально суттєвих змін, які би призводили до зміни свідомості, до зміни взагалі переформатування якогось суспільства. Ми вже мали стільки прикладів того, щоб якось змінити суспільство, не тільки в Закарпатті, а в всій Україні. Ми насправді е, маємо стільки прикладів того, щоб якби перетворитися. Ми мали Майдан. Насправді, Майдан кровавий, Майдан з масою жертв. Ми маємо війну, але все одно ми бачимо, що вибори, як би це не було боляче, ми бачимо про те, що технології і маніпуляція політичної системи, яка насправді перероджується, яка вміло переформатовується і подає суспільству себе такою, яке суспільство на той момент її потребує. І суспільство насправді в нас є безвідповідальним. Воно не відповідає за свій вибір. Ми в неділю робимо вибір, а в понеділок його соромимося. Ось суспільство має відповідати за свій вибір. Ти проголосував і ти маєш відповідати. А якщо тобі не подобається то, що робить твій кандидат, ти маєш виходити і казати, що це є не мій вибір. Я вибирав зовсім інший формат, іншу людину. Якось це змінювати. Це треба, про це треба свідомо говорити. Про це не можна просто, просто приховувати.
Тобто ми, ми мусимо свідомо на ці речі дивитися. Це повинні робити все ж таки, в першу чергу, це громадські організації. Це в першу чергу. В другу чергу це ми кожний на своєму мізерному мілкому рівні. Сільському, міському, там, де ми вибрали сільського, міського депутата, вимагати від нього певної звітності. Все ж таки ми вибираємо дуже такий, знаєте, самий дрібний. От коли в нас зараз були вибори, ми вибирали самий дрібний рівень е- впливу на владу. Так? Якщо в дрібному селі, то фактично кожного депутата особисто знає сільський житель села. Депута, е- міського, сільського голову так само знає житель села. От саме з цих мізерних рівень ми повинні тиснути, щоб відбувалися певні зміни. Ви е, дуже цікаво прослідкувати те, що навіть на сільському рівні сільські е, жителі села не цікавляться тими рішеннями, яка приймає сільська рада, або це в дуже в мізерному, в мізерному такому вигляді. І це, це якраз говорить про зміни. В нас навіть не змінилася величезна кількість сільських голів, міських голів, вони всі залишились, ті, які просто-напросто переформатовуються знову ж таки в ту нову систему, в нову формацію.